Канал Ті 7 Плюс продовжує реалізовувати мрії нашої малечі. До нас надійшов черговий лист. Отож, присяжний Андрій він мріє познайомитися та поспілкуватися зі своїм кумиром. Не повірите, але це Олег Ляшко. Андрій стверджує, що на його погляд Олег Валерійович дуже розумна та справедлива людина. Більше того. Він хотів би поспілкуватися з Олегом Валерійовичем і, можливо, той розповість йому щось таке, що могло б допомогти в подальшому житті для нашого мрійника, і здійсниться його головна мрія Україна стане найкращою країною в світі. Погодьтеся, такий патріотизм зустріти в хлопчика, якому лише 11 років зараз не так просто. Отож, ми вирішили познайомитися з Андрієм самі і познайомити вас. Як бачите, цього разу у нас і мрійник незвичайний, і у кумири собі обрав досить неординарну постать. Тож, перш ніж домовлятися про зустріч з Олегом Валерійовичем, ми вирішили дізнатися про серйозність намірів малого Андрія та поспілкуватися з його друзями і наставниками. Андрію, привіт! Привіт! Як справи? Чудово! скажи, будь ласка, давно ти мрієш зайнятися з такою серйозною справою? Поставити Україну на міжнародному рівні на такий високий щабель, найкраща країна в світі. Ну, я про це ще мріяв з першого класу, бо ще тоді в нашій країні це все не було чудово. То я це вирішив в майбутньому виправити. Андрій наш гарний учень, позитивна дитина. Учень, якого всі в класі друзі, він вам про це розказав. З ним дружать всі, тому що він якби випромінює добро, також він дуже серйозний. Учень і те, що він написав листа. Це вже свідчить про те, що в нього великі плани на майбутнє. І мені, як вчителю і вчителям, які викладають в нашому класі, дуже приємно, що в нас є такі діти. Значить, в нас є майбутнє і за нашу державу ми можемо бути спокійні. Що потрібно зробити для того, аби Україна була такою успішною? Я намагаюся зараз добре вчитися та стати майбутнім політиком. Ну, якщо ще докладуся ще більше, можу стати президентом. Він сміливий. Якщо треба, то він свою думку може чітко доказати і аргументи привести. Тобто, якщо він чогось хоче, то він того добивається. Хочемо познайомитися з друзями Андрія, щоб ви трішечки про нього розповіли. Отож, хто найближче дружить з Андрієм? В класі. Хто його найкращий друг? Ну, покажи мені хто. О. Про Андрія присяжного сказати щось погане, Неможливо, адже ми ходили і ходимо на гуртки різні, завжди відпочиваємо <плес> я знаю, що в Андрія є дуже велика мрія поїхати до Олега Ляшка. І ця мрія, я думаю, що в нього здійсниться. А чому хочеш зустрітися саме з Олегом Валерійовичем? Ну, я часто бачу по телевізору, що він дуже справедливий, веселий. Він може стати найгіршим президентом, чим Янукович. Тому я хочу стати таким, як він, на нього рівнятися. Я з Андрієм дружу з першого класу. І я знаю, що у нього є мрія стати політиком. Він з першого класу тобі про це вже розповідав. Так. Да. Тому він написав листа. На телепрограму і я був дуже радий, коли його вибрали. На щоб він поїхав в Київ. Йому більше подобаються математичні науки, любить він фізкультуру. Також він займається спортом, займається боксом, гарно він співає. Андрій у нас найартистичніший учень. Дійсно, дуже гарно в нього виходить роль в пісні Ти ж мене підманула. Ну як будь-які хлопці, він бушкетник трошечки, але в школі це не проявляється. Тобто можна сказати, ідеальний учень. Ідеальний учень, так, Ідеальний учень. Андрій в нас дуже любить гарно вдягнутися. Тобто він в цьому якась така в нього є, як би сказати, чуйка. Якщо я щось одягаю на роботу, то в мене консультант це Андрій. Андрій так так піде. Він каже: Мама, це не то, треба б щось там поміняти. На кухні допоможе. Якщо мені щось болить, він мене погладить, поспівчуває, мамуська, ну що ти така сумна, в тебе щось сталося. Я кажу, ти знаєш, Андрій, так стомилася, так болять ручки сьогодні після роботи чи спинки. Він каже, мамі, все допоможе, скажи, що треба робити. Ви разом займається. Футбол граємо дворі, <смеш> козаки Розбойники граємо. Козаки розбойники? А тільки вдвох чи у вас велика команда? Велика. Спорими на чунгачі а і, чого, Ми воді... і вибираєте. Тобто, як, як вирішить доля? Краще бути козаками. <смеш> Я нам <одним> сажу <смеш> на англійській. Він завжди такий веселий, хмітливий. І на кінці кожного року він завжди радується, що. Буде, буде новий урок, буде. буде новий урок, або, наприклад, коли вже кінчається урок, він такий щасливий буде йти додому, уроки закінчилися і відпочиває. Він дуже позитивний, так? Списувати дає Андрій, чи сам списує? Сам. <риклад> Що дай, сам списує, чи а, дає списує? Сам списує. <риклад> Часто вразить списувати, в кого списує Андрій. Ні, Ничего, ні. Він не списує, ні. Навчання настільки він зацікавився навчанням і сказав, що мама, для того, щоб досягнути рівня Ляшко, треба вчитися. Чим він захоплюється ще, про що мріє, що любить взагалі? Дуже любить тварин. І Дуже хоче мати собачку, песика. Ну, Поки що не вдається. Він такий дуже, знаєте, такий співчутливий. Якщо з комусь боляче, то він такий дуже так, він прямо дуже береться на себе цю біль і так хоче допомогти. Ну, Просто так оце дуже, дуже помітно. Таких синів можна мати ще п'ять і буде все класно. Добре, а якісь спільні заходи ви організовуєте? Якісь там концерти? День сьогодні шосто грудня, хлопці вітали. Ви вже їх привітали. Так, да, да, Так. паровозики сьогодні. <рес> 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 годинник, годинник паровозик. <рес> Вам сподобалося? <рес> Прикольно! Андрій, <погоди>. Прикольно! <рес> Прикольно, <рес> Прикольно. <рес> дівчата, дівчата догодили, бачите? Це такий крутий подарунок. Всі таке Всім такі подарунок. Всім, то чи що? А всі всічку цілували, дівчат? Ні. А не хвилюєшся? Не боїшся у Верховну Раду їхати? Трішки хвилююся Що ж, друзі, такого сміливця ми не можемо залишити без реалізації цієї мрії. Власне, це ви зараз і побачите. Мрії збуваються! Доб... Добрий день. Як тебе звати? Андрій. Андрій, я Олег Ляшко. Ну, я думаю, що ти мене знаєш. Знаю. Скільки тобі років? 10 Десят. років, молодець. Я перше... Ти перший раз у Києві? Так. так. І в Верховній Раді перший раз. Так. Я перший раз був 14 років, коли мені було 14, так що бачите, мене випередили. Але я сподіваюся, що не останній. Тобі тут подобається вже? Дуже. Дуже, так. От, якщо хочеш бути депутатом, треба вчитися. Не байдикувати і всього в житті сам досягати, так як я. Я тобі потім розкажу про себе, як я став депутатом. Що да, пішли да. на екскурсію? Так? Ти снідав, ні? Да, снідав? Снідав? Що да. ти да. снідав? Бутерброд. Бутерброд і з чим? Не з ікрою, ні? ні. О, бачиш, депутати з ікрою їдять. У. А я їм сало без ікри. Пішли, я тебе пригощу депутатським бутербродом. Я Звісно, найцікавішим моментом усієї екскурсії був саме буфет. Але не асортимент страв чи напоїв нас так вразив, а звичайна людська турботливість Олега Ляшка про те, чи снідав сьогодні Андрійко. Бачиш, написано фото, відеозйомка заборонені. Тобто не хочу, щоб люди бачили. Отакі прості люди, як ти, як твої однокласники, щоб бачили, що вони їдять. Ну, ми попробуємо на мобільний. Я тебе зніму чим ми там їмо, і потім покажемо. Доброго дня. Це Андрій з Хмельниччини, Смельницька, майбутній Доброго. депутат Верховної Ради. О, може й президент? Може, президент. Це все залежить від нього і від Господа Бога. Хто ким буде? Це наші найкрасивіші дівчата, квітки наші. От вони зустрічають вранці. Подивися, які пальта тягають. Шуби тут такі інколи вісять, десятикілограмові, що їх не піднімеш. Представляєш? Картина називається Батьки Незалежності Незалежності України. Тобто тут зображено депутатський корпус Верховної Ради тоді в 91-му році, коли вони голосували за незалежність. Це прапор, це прапор, який був внесений до сесійної зали Верховної Ради 24 серпня 1991 року. Оригінальний прапор тоді. Оце він отут 23 роки вже лежить. Пам'ятаєш кадри? кадри, коли вносять до Верховної Ради прапор здоровий. Оце він, це той здоровий прапор. Будеш депутатом, будеш реєструватися тут. Андрію, як твоє прізвище? Присяжний. Оце знаєш, будеш тут. Оцять... Оця тьотя тебе колись буде реєструвати. А дивися, ляшко. Бач, я зареєструвався. А якщо не зареєструвався, зарплати не платять. Так що коли да, вважається, що прогулять. Бачиш, скільки депутатів? Ага. Бачиш, багато. Я думаю, що їх треба мінімуму двічі менше, бо їх справді дуже багато. Тим часом у нашого мрійника голова йшла обертом від усіх цих коридорів і кулуарів великої політики, в яку він так неочікувано для себе потрапив. Позаглядавши до сесійної зали, наш герой спробував себе в ролі речника за офіційною трибуною для брифінгів і прес-конференцій. От лише й трішки підрости потрібно. Мість, як, до речі, Хмельниччина. Да. Ну да. ладно, Як звук тебе. Андрій. — Молодець. Що робиш в Раді? Роздивляєшся, як депутати працює? Так. Да. Знаєш, що Україна це Європа. Так. Да. — Молодець. Хочеш бути в Європі? Так. Да. — Правильно, правильно. Молодець. Це Колітини збуваються мрії. Це обладнання телебачення Хмельницьке. Проєкт нам здоровий. Будеш Привайся. міняти нас. Колегам подивишся раду. Ротація. Правильно, ми підемо, а ти прийдеш. Звісно, найкраще спостерігати за роботою депутатів саме з ложе третього поверху. Там, як на долоні, видно усю їхню біганину, видимість активної діяльності і навіть те, що здавалося б від усіх приховано. Оце отут сидять регіони, отам ото чечеток бігає, керує, отам сидять комуністи, ото крайня, е, ряд ото комуністи. Отут сидять е, позафракційні, отам, ото, де червона, то сидить удар. Ото білі, то сидить батьківщина, отуди далі їх не видно, сидить свобода. Свобода присутність дитини у Верховній Раді і безпосередня близькість ложе журналістів стала причиною справжнього ажіотажу. Та Андрій не розгубився і навіть встиг дати невеличке інтерв'ю для декількох столичних телеканалів. Зараз дитина побула 10 хвилин в залі, каже, можна я звідси вийду, то так і дурдом <laughs> так чи ні. But, yeah. скажи, що я тобі казав, що дитині шкідливо тут буде. Yeah. Це ті, хто завтра прийде нам на зміну. І тому я хочу, щоб вони з дитинства бачили оцю всю зграю і щоб вони вели себе зовсім по іншому Щоб вони були. Іншими. Після шаленої круговерті Верховної Ради для спокійнішого спілкування наші герої попрямували до комітетів. Саме там здійснилася іще одна дитяча мрія покрутитися в кріслі і посидіти за столом народного депутата України. Бачиш, в якому кабінеті працюю? Я глянь. Всі думають, що хороми глянських людей. Це все мої поміщаки. Поміщаки теж можуть бути депутатами. Спочатку допомагають, а потім стають депутатом. Ти в депутатському крізь сидів, коли? Mm. Я так розумію, що у тебе є до мене питання. так? так? Ти хочеш їх задати. Ти готувався, думав, да? що ти хочеш питати. Да. Ти ж розумієш, що в дядька ліга треба якісь серйозні питання питати. А можна і несерйозні. Ти шипки не б'єш у школі, ні? Ні. А на вулиці? Н не часто. Над котами не знущаєшся, над собаками ні. ні. Тоді ти наша людина. Нам у школі завжди кажуть, щоб стати успішною людиною, потрібно добре вчитися. Правильно. А ви були відмінником? Е, ні, я був не відмінником. Переважна більшість в мене була п'ять років. Але в мене поведінка була задовільна, бо я задавав багато питань, так як ти. А вчителям це не дуже подобалось. Я особливо любив історію. Це мій любимий предмет: історія, література, мова. У школі, напевно, у вас було дуже багато друзів. Мало mm. чому? Бо я відрізнявся від усіх інших. Я а був... Чим, чим ну, серйозний, дорослий? Я вчився в школі інтернат. От ти ж у просішках ага. вчився, да? да, так? А я вчився в школі-інтернаті. Це там, де діти переважно без батьків. а переважна більшість дітей були інші. Переважна більшість дітей хотіли погуляти, поскакати. А коли вони гуляли, я в бібліотеці книжку сидів, читав. І через це в мене друзів дуже мало було. Там, е, ну, один-два, максимум друга. І інші, звичайно, товаришували, спілкувалися, однокласники, але друзів звичайно мало. І по сьогоднішній день. У політиці друзів майже не буває. Якщо в мене є друзі, то це не пов'язані з політикою зовсім. А ви з ними досі підтримуєте стосунки? Так, да, Підтримую, да. так. Підтримую. А mm -hmm. нових друзів, чим старше стаєш, тим важче заводити нових друзів. Зрозуміло. Колись ви працювали журналістом. Так, І зараз продовжую. Так, mm. Продовжую писати. І з 13 років почав писати, і мене навіть били за це в дитинстві. Mm. Так що в мене досвід опозиційної діяльності саме дитинства, журналісти. А що треба вміти і знати, щоб стати таким успішним, як ви? Складне питання. Кожної людини своя доля. Що можеш ти, не можу я. І навпаки, що можу mm. я, не можу не зможеш ти. Але є якісь загальні речі для всіх. Ну, перше за все, знання. Треба. Тобто, це ти в п'ятому класі, да, тобі ще 6 років. Оце ж щоб вони не даремно пройшли не за гайча. Зараз за все треба бути освіченим і здоровим. По телевізору часто показують, що ви сваритеся. Та, то а мною... чому? Та ж зі мною свариться. Ти ж бачив у Верховній Раді, які там. Бачив. Ти бачив. Бачив? Бачив. Ти... Ти ще не бачив, то ж ти тільки з балкона на них дивився. А якби ти потрапив у зал Верховної Ради, то ті волкодави тебе б ягнятко з'їли за одну секунду. Ради. Ти повинен бути сильним. Сильно поважають. Слабака ні. Ніде ні в школі, ні в Верховній Раді. Ви ніколи не брешете і завжди говорите тільки правду. Ніколи не брехав один Ісус Христос. Політики, як правило, брешуть. Е, знаєш, коли найбільше брешуть? Е, на полюванні, на рибанці і перед виборами. Ну от я порівняно з іншими політиками брешу значно менше. Але інколи буває. Моя мама допомагає мені з домашнім завданням. А ви допомагаєте своїй дочці? Дуже рідко, бо вона в мене розумна така ж, як ти, і вона сама справляється. Владіслава е, значно розумніша від мене. І допомагати їй із завданнями. Ну, інколи, коли питає, допомагаю. Але, як правило, вона сама їх виконує. Я тільки питаю, як справи влади? Все нормально, ну нормально, давайте робити. Вона навпаки, в мене така. Знаєш, що коли я підійду там і хочу їй допомогти, не треба я сама. Я сама. І мені це подобається. А як ви вважаєте, наша країна приєднається до Євросоюзу? Там наше місце. В Європі ми? Но... Ми європейська країна, ми європейці, тому наше місце там. А чи приєднаються — залежить в тому світ від тебе. Бо приєднаються — це ж не просто папери підписати, договори і так далі. Європа це рівень життя. Щоб школи були, щоб лікарні були, щоб дитсадки були, щоб твої батько-мати роботу мали, щоб дід, бабуся, пенсію нормальну мали. От що таке Європа? А так. чому іменно вила, а не граблі, пати? Чому іменно вила? Я скажу чому. От вила це символ протесту. Тобто, коли люди, знаєш, кажуть, зараз винесемо на вилах. Тобто це із нашої історії українською. Що коли народ, коли пани знущались над людьми, над селянами, ті повставали і на вилах їх виносили. Тому, погану владу. — Погану владу. Так. А де ти бачив хорошу владу? Це коли Ляшко буде президентом, тоді буде хороша влада. Може, коли ти прийдеш до влади, вона вже буде трохи краще. А сьогодні хіба що хороша влада на вилах її виносить. По закінченню розмови Андрійко ще довго перебирав з Олегом Валерійовичем документи. Оцінив величезний обсяг щоденної роботи депутата, а отримавши автограф, з дозволу політика, навіть спробував його скопіювати. Помічники сказали, що вийшло дуже схоже. сподіваємося, що і ваші мрії в новому році обов'язково збудуться, тим паче після радикального вітання Олега Ляшка. Шановні телеглядачі, шановні друзі, я вам бажаю, щоб у 2014 році у кожного з вас життя було трохи легше. Я бажаю, щоб у ваших сім'ях був порядок, була любов, була злагода. Щоб ваші діти, як от оцей хлопчина Андрій, щоб вони вас радували, а не засмучували. І щоб все у вас було добре. І ви завжди можете розраховувати на мою підтримку. Нехай збуваються всі ваші діти. Хай вам щастить. Ваш Олег Ляшко. І... Андрій Присяжник. І Андрій Присяжник. Пока.